Доброго дня! Мене звати Дашківська Ольга. Сьогодні я приготую салат з курки та карамелізованого апельсину згідно інструкційно-технологічній карті. Всі інгредієнти зважені та пройшли механічну обробку. Так, беремо філе, викладаємо його в тарілку. Потім беремо підготовлений маринад, до якого входить гірчиця, часник, паприка, соєвий соус, оливкова олія та перець. Відкладаємо його на 15 хвилин. Далі переходимо до нарізання і маринування цибулі. Беремо маринад та маринуємо. Сюди входить цукор, лимонний сік та вино. Залишаємо на 20 хвилин. Переходимо до приготування сирних чіпсів. Для цього нам потрібно сир натерти на мілку терку. Так, натертий сир викладаємо на деко тонким шаром. Та ставимо у духовку запікати на 5 хвилин при температурі 190 градусів. Змащуємо сковорідку. Викладаємо м'ясо. Обсмажуємо з двох сторін та доводимо до готовності під закритою кришкою. Поки смажиться м'ясо, підсушуємо на сухій сковорідці мигдальні пластівці та гарбузове насіння. Беремо сотейник, закладаємо туди <clears throat> розтоплене вершкове масло та бренді з цукром.
Додаємо апельсини та карамелізуємо одну хвилину. Охолоджене м'ясо нарізаємо шириною 1 см. Декоруємо тарілку за допомогою трафарету, сита і солі. Формуємо страву. Беремо листя салату, нариваємо та викладаємо. Беремо смажене м'ясо та викладаємо в довільній формі, як нам подобається. Беремо карамелізований апельсин та також додаємо в салат. Далі заправляємо салат оливковою олією. Посипаємо миндальними пластівцями та гарбузовим насінням. Декоруємо сирними чіпсами. Та викладаємо цибулю, <clears throat> як вам подобається. Оскільки сіль у нас іде як декорація, страву ми не солимо. Ми використали сучасні напрямки оформлення страв просто та вишукано. Смачного!